Доброго дня, шановні клієнти та гості каналу. Сьогодні я продемонструю функціонал шахматки квартир для девелопера, для забудовника та можливість повертати планування навколо своєї осі або за годинниковою стрілкою, або проти неї в квартирі. Отже, для прикладу відкриємо квартиру тринадцять нуль один і ми бачимо завантажене одне планування даного об'єкту нерухомості, даної квартири. Для прикладу звернемо увагу на даний балкон, який зараз знаходиться знизу. Відповідно, часто в практиці роботи виникають завдання, коли необхідно повернути дане планування за годинниковою стрілкою проти неї. Для прикладу, в таких випадках, коли ми виводимо дане планування на плані поверху, на інтерактивному фасаді або, наприклад, виводимо його на сайті. І, відповідно, з якоїсь причини воно повинно бути перевернутим. Для того, щоб повертати планування об'єкту нерухомості, достатньо зайти в режим редагування. Він вам буде доступний в тому випадку, якщо адміністратором надано таке право. Відкриваємо тринадцять нуль один і бачимо, що біля кожного планування, в нашому випадку це одне планування, у нас є можливість повернути його проти годинникової стрілки вліво і за годинниковою стрілкою вправо. Що ж, давайте здійснимо таке повертання і бачимо, що планування перевернуто. Звісно, в даному випадку це трошки казусна ситуація, коли ми перевертаємо, як то кажуть, догори дригом цю фотографію планування, але в навчальних цілях це дуже зрозуміло з точки зору того, який ефект ми досягнули. Тепер ми бачимо, що відкриваючи тринадцять нуль один, наш об'єкт нерухомості тринадцять нуль один на тринадцятому поверсі і, відповідно, його планування, те, з яким ми працювали, є перевернутим. Тепер ми можемо зручно використовувати неграфічні сторонні редактори для того, щоб завантажувати планування, два де планування, дані з експлікації або інші дані, які ми зберігаємо в медіафайлах характеристик об'єкту нерухомості фотографії, а використовувати вбудований функціонал галузевої профільної сі ар ем-системи для забудовника G плюс C R M з функціоналом профільної шахматки таблиці квартир. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримуйте професійний український сі ар ем-продукт для девелоперів ринку. До зустрічі в наступному відео. Ви поставили вподобайку? Поставте. Нас дивляться більше вісімдесят відсотків без підписки. Це дуже важливо для розповсюдження каналу.